Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Україна після Революції Гідності повернулась до парламентсько-президентської форми правління, що мало б ослабити владу глави держави. Але фактично центр найбільшого впливу на українську політику залишається на Банковій, в адміністрації президента. Уже традиційно в новорічний період, напередодні та після ухвалення бюджету країни на наступний рік, наш журналіст Сергій Андрушко провів два тижні біля Офісу президента, щоб подивитись, хто ходить на зустрічі до Петра Порошенка та його адміністрації. Чи нема серед них, скажімо, прокурорів та суддів, що мали б бути незалежними та триматись подалі від політики? Чи не заходять до адміністрації бізнесмени із сумнівною репутацією та темним минулим? Відповіді у спеціальному розслідуванні програми «Схеми».
Знімальна група «Схем» кілька днів спостерігала, хто відвідує адміністрацію президента України. Біля будівлі помічене авто, яке за джерелами «Схем» схоже належить Леоніду Крючкову. Леонід Крючков – рідний брат та партнер бізнесмена Дмитра Крючкова, який з літа перебуває у розшуку. Йому винесена підозра у справі про розкрадання трьохсот сорока шести мільйонів гривень Запоріжжя Обленерго. У розшук Дмитра Крючкова оголосило антикорупційне бюро. Раніше депутат Сергій Лещенко писав, що так званим дахом для Дмитра Крючкова в оборудках на обленерго виступав близький соратник президента України депутат Ігор Кононенко. Леонід Крючков, чиє авто найімовірніше ми бачили на Банковій, людина непублічна. Ми розшукали його телефоном, щоб запитати, з якою метою він відвідував адміністрацію президента, поки його брат та партнер перебуває у розшуку за розкрадання сотень мільйонів гривень. Леонід Крючков відмовився говорити з нами. При цьому він не підтвердив, але й не спростував, що ходив у грудні в адміністрацію президента.
Алло.
Добрий день.
Добрый.
Вам телефоную з Радіо Свободи, я журналіст Сергій Андрушко. А я розмовляю з Крючковим Леонідом Васильовичем.
Да.
Скажіть, будь ласка, ми е, були двадцять першого числа, двадцять першого грудня біля адміністрації президента. І е, е, можете сказати, будь ласка, яка мета вашого візиту була до адміністрації президента?
А скажите, пожалуйста, откуда вы мой телефон взяли, если вы Радио Свобода?
Е, ну, ми з своїх джерел взяли.
Ну, с каких джерел? Можете сказать, с каких вы джерел берете телефоны людей?
Журналістських джерел.
Ну, что значит журналистских? Ну, тогда, ну, что за поведение? Вы звоните человеку, задаете какой-то вопрос. Звоните на мобильный телефон.
Ви просто скажіть, чи відвідували ви адміністрацію президента, чи ні?
Ну, послушайте, вы тогда скажите, где вы берете мой мобильный телефон, потом я буду с вами разговаривать.
Далі Леонід Крючков відмовився говорити, кинувши слухавку.
За кілька днів до того, як ми бачили авто, ймовірно, Леоніда Крючкова на Банкові, а саме п'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року до адміністрації президента прийшов перший заступник директора Національного антикорупційного бюро, яке відкрило справу щодо брата Крючкова, Гізо Углава, каже щодо створення антикорупційного суду. Яка мета візиту в адміністрацію?
Хорошо. Антикоррупционные суды.
Буде антикорупційний суд. Домовились?
Так, так во времени <laughs> будет. Я уверен, что будет. Будет это юридическое управление там чисто, ну, рабочее.
А з ким ви розмовляли на цю тему в адміністрації? Яка найбільш успішна справа?
Мы <laughs> еще договорились еще полтора года тому назад, что я не даю интервью.
Банку відвідують прокурори, судді, очільники незалежних комісій. Виникає питання, а чи не впливає на їхнє рішення тут, в адміністрації президента України, та наскільки незалежним є статус таких відвідувачів? шістнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Це Олег Валендюк, колишній виконувач обов'язків прокурора Києва. На час зйомок він перший заступник прокурора Автономної Республіки Крим.
Прошу вибачення.
Ви з якою метою? О. За п'ять днів прокурор Олег Валендюк знову помічений як гість в адміністрації президента. А з якою метою?
В службових справах.
Представляєте державний орган якийсь?
Так.
А які, якщо не секрет?
Ну, це службова інформація.
За два тижні після відвідин адміністрації третього січня сімнадцятого року Олега Валендюка призначає заступником керівника управління Департаменту Генеральної прокуратури. Закон про прокуратуру стверджує, її діяльність ґрунтується на незалежності прокурорів, а це передбачає існування гарантій, зокрема від незаконного політичного впливу щодо прийняття ними рішень. Схеми раніше повідомляли, як у розпал протистояння на Майдані Олег Валендюк отримав нагороду від тодішнього генерального прокурора Віктора Пшонки. За день до розстрілів Небесної Сотні йому призначили грошову премію за активну участь у вирішенні нагальних питань прокурорської діяльності в умовах складної ситуації, яка виникла в Україні у зв'язку з масовими акціями протесту. Олег Валендюк відомий тим, що уникнув люстрації після Революції Гідності. Завдяки судовому рішенню окружного адміністративного суду. Текст цього судового рішення був недоступний для громадськості кілька місяців. Раніше у державному підприємстві інформаційні судові системи обіцяли розібратися, чому це так сталося. Утім, результати невідомі. двадцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року цей чоловік представився юристом Дмитром Дубінком. Мета візиту – до товариша. Представляєте якийсь державний орган?
Ні.
А з яких питань
З особистих.
в адміністрацію президента?
Так. До, до, до товариша.
А хто вирішує тут? А ви хто? Можете представитись?
Так, Дмитро.
А прізвище?
Дубінко.
У Фейсбуці Дмитро Дубінко позначає себе як заступник генерального директора того самого державного підприємства «Інформаційні судові системи». На цьому підприємстві можуть відстежувати, які судові рішення оприлюднені в публічному реєстрі, а які ні.
А це суддя Борис Гулько. дві тисячі п'ятнадцятого цей суддя отримав нагороду – зброю від міністра оборони України. А що робить суддя, голова суду, такого шанованого суду в адміністрації президента?
Обговорення ще член ради з питань підготовки законопроектів.
Яких законопроєктів?
Процесуальних кодекси майбутні.
Ну, з головою адміністрації зустрічали?
Ні, ні. Я з такими людьми не зустрічаюсь, ні.
Заступник. Голова суду Борис Гулько та низка суддів з цього ж суду – претенденти на нову посаду суддів оновленого Верховного суду. Конкурси починаються вже цього місяця. Ви подали документи до суду, Верховного суду України?
Так. Так.
І поза тим відвідуєте адміністрацію президента України?
Ну, я, я по роботі відвідую, член робочої групи по підготовці процесуальних документів.
Визначатиме переможців майбутнього конкурсу на посади суддів Верховного суду Вища кваліфікаційна комісія суддів України. Її голова Сергій Козьяков теж частий гість адміністрації президента України. Ви сказали, що ходите в адміністрацію президента. Обговорюєте ви там питання з приводу конкурсу до Верховного суду?
Ми, я обговорюю питання, я, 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 роз, я, я розкажу, що обговорюється.
І з ким?
Мені, звичайно, задаю, інколи задають питання, що, ну, як, як ви готуєтеся, що відбувається, ви встигаєте чи ні, чи потрібна якась допомога.
двадцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року Банкову відвідує Костянтин Ващенко. Він головуючий на комісії з питань Вищого корпусу державної служби, яка обирає переможців на високі державні посади. Схеми раніше зафільмували, як саме переміг на конкурсі на посаду голови Миколаївської О Д А народний депутат від блоку Петра Порошенка Олексій Савченко. Він склав тест у п'ять разів швидше за своїх конкурентів, при цьому зробив десятки помилок у своїй презентації.
Да.
Яка мета візиту в адміністрацію президента?
Робочі питання?
А з приводу комісії, учили.
Ні, комісії це не має відношення жодного.
А з приводу чого?
Ну, робочі питання є у мене.
Ну, скажіть ці робочі питання, чого ви сюди ходите?
Ну, є робочі питання у мене.
Ну, назвіть їх. Пане головуючий на комісії, скажіть, так, яке питання ви вирішили?
Я був як голова Нацдержслужби, а не головуючий на комісії.
Ну, почекайте, ви ж не можете це розділити.
Можу. Наскільки я розумію, мій термін повноваження головуючого завершується п'ятнадцятого січня. Потім буде інший головуючий.
Саме напередодні зафільмованого нами візиту Ващенка в адміністрацію президента, комісія, де він головує, обрала переможцем конкурсу на голову Одеської О Д А бізнес-партнера олігарха Юрушева Максима Степанова. Максим Степанов також прийшов до адміністрації президента у той же день, що й головуючий на комісії, яка його обрала двадцять першого грудня шістнадцятого року. Ви ж казали, що не ходите в адміністрацію президента.
Так мені ж треба документи заповнити зараз.
А. Цей чоловік вийшов із «Мерседеса», припаркованого на Банковій, і рушив в напрямку адміністрації президента. Утім, після нашого запитання він почав розпитувати, як пройти до метра. Відстань до метра на вулиці Інститутській через вулицю Банкову сягає більше, ніж пів кілометра.
Тут прохід є чи немає сюди?
Де? Що до чого? А де ви працюєте?
Я не працюю ні в адміністрації, ніде. Тут прохід є сюди чи немає? Чи треба входити?
Ну, тобто ви не в адміністрації?
Ні, звісно.
Угу.
Як, як, куди пройти треба?
А куди ви йдете? Я підскажу, куди.
На Банкову, туди, де метро.
Ага, а що там за споруда?
Ну, метро куди, як прийти?
На метро? Ви ж на машині щойно приїхали.
Так я говорю, туди метро документи треба забрати.
У метро?
До документи мені мають принести.
Людина, яка біля адміністрації президента шукала метро, виявився Миколою Супруном, чоловіком колишньої депутатки Людмили Супрун. Він колишній радник ще Віктора Януковича у часи прем'єрства. Завітав до адміністрації президента і колишній депутат від фракції «Батьківщина».
Дубовий Олександр Федорович.
Ага.
А ви хто?
Сергій Андрушко, журналіст Радіо Свобода.
Цікаво.
А так ви з державну структуру представляєте?
А?
Державну структуру представляєте?
Ну, це мої особисті справи, я вам що, повинен це.
Особисті справи адміністрації президента?
Ні.
А які особисті справи адміністрації президента?
Кого я представляю? Кого я представляю мої справи?
Ну, це державна структура.
Ну, що зробиш?
Раніше йому довелося спростовувати журналістське розслідування «Слідство інфо». Він заперечував вплив своїх племінників на роботу Київського бронетанкового заводу. Журналісти стверджували, що фінансові операції, продаж техніки за завищеними цінами проводились під контролем трьох представників Укроборонпрому, нібито родичів Дубового. З адміністрації президента Дубовой вийшов разом із Сергієм Пашинським. Пашинський – голова комітету з питань національної безпеки і оборони, донедавна голова наглядової ради Укроборонпрому.
Це ваш товариш?
Все? Слухай, шановний мой, це не, не мій товариш.
Побратим. Побратим.
Це ми з цим товаришем, якщо ти маєш відношення до журналістики, а не замовних статей, в свій час трибуну штурмували при режимі Януковича і показували, як треба воювати за, за батьківщину. І не брали хабарів, і не брали хабарів за проплачені сюжети.
А сьогодні, а сьогодні з якою метою ви зустрічаєтесь? А сьогодні ви з якою метою зустрічаєтесь?
Сергій Пашинський – постійний гість на вулиці Банковій. Це його візит на Банкову двадцять шостого грудня. За лічені дні до резонансного випадку з ним, коли він застосував вогнепальну зброю проти громадянина на дорозі Київщини. Відвідував він Банкову і після випадку застосування зброї в січні. Народний депутат Сергій Березенко має свій кабінет у будинку, де працює президент України. До нього на прийом саме сюди йде депутат від радикальної фракції, яка називає себе опозиційною, Андрій Артеменко. Депутата Артеменка не дивує, що вони як депутати спілкуються не у парламенті, а у будинку, де працює президент.
Хто вас запросив?
Березенка, пан Березенка сюди.
Березенко ж народний депутат України.
Березенко, ви, ви розумієте, народний депутат України, так.
А ви йдете до нього в адміністрацію президента.
Я йду до нього в адміністрацію президента на запрошення, і з моєї точки зору це абсолютно слушна пропозиція. Якщо його здесь, тут знаходиться його кабінет, да, третій поверх, я не пам'ятаю, не помиляюсь, що триста двадцять другий чи триста двадцять шостий кабінет.
Чому адміністрація президента?
Березенко – колишній депутат Київради від блоку Леоніда Черновецького. Зараз заступник голови фракції партії «Блок Петра Порошенка». Він екс-очільник Державного управління справами, організація, яка матеріально та технічно забезпечує роботу президента України. Тут він раніше мав свою приймальню і, схоже, так і не зміг відмовитись від неї, коли був обраний депутатом. На запит щодо кабінету депутата Березенка адміністрація президента інформувала, що переслала листа до Державного управління справами. На час виходу програми відповіді не надійшло. Водночас телефонний номер кабінету депутата Березенка є в базі довідкової служби адміністрації президента.
Довідкова адміністрації президента.
А підскажіть, будь ласка, номер кабінету Сергія Березенка в адміністрації президента.
Хвилинку. Березенко Сергій Іванович. шістдесят п'ять двадцять вісім, приймальня запитайте.
Алло.
А, добрий день. А можна поспілкуватися з Сергієм Березенком?
Добрий день. Е, Сергія Івановича немає зараз в кабінеті, він виїхав на зустріч.
Народний депутат України Олег Ляшко ходить до президента з одним з головних спонсорів своєї партії – депутатом Рибалкою.
Мета візиту дуже проста. Минулого тижня в парламенті проголосували наш закон про експортно-кредитне агентство. І зараз я хочу зустрітися з президентом щодо підписання цього закону.
Вам не здається, що ви дуже часто почали відвідувати адміністрацію президента?
А що дивного в тому, що я зустрічаюся з президентом? Іншого президента, на жаль, у нас немає.
Раніше програма «Схеми» виявила, що Рибалка реєстрував торгову марку «Семки» на офшорну кіпрську фірму. Депутат Олег Ляшко, який критикував офшори, обіцяв розібратися з цим.
Дякую, що ви мені повідомили. Я вважаю, що всі мають платити податки, в тому числі Рибалка в Україні. Крапка. Проведемо розслідування і в випадку підтвердження фактів, про які ви говорите, будемо вживати заходів.
Тепер пригадати свою обіцянку розслідувати офшори Рибалки Ляшко вже не зміг.
До речі, ви розібралися з паном Рибалкою? З приводу офшорів.
А що мені, що мені треба розбиратися з Рибалкою?
Ну, з приводу офшорів.
Ми розібралися, ми розібралися з Рибалкою.
Сімки.
Рибалка – народний депутат України і виконує свої обов'язки як народний депутат України.
А офшори?
Мені невідомо.
Відношення до офшорів немає.
Мені...
Не маєте відношення до офшорів?
Ні, немає. І не бенефіціари, ні, немає.
Ну як це так? Ваша компанія, яка зараз на Кіпрі.
Ну отак, це див... Подивіться документи, немає. Не моя компанія.
На Кіпрі.
Я вже два з половиною роки не займаюся бізнесом. І це не моя компанія.
Громадська організація «Опора» дослідила, що у грудні шістнадцятого року сумісне голосування фракції Бе Пе Пе і радикальної фракції Ляшка сягнуло вісімдесяти восьми відсотків. Схоже, радикали – це прихована частина коаліції, а не опозиції. Біля адміністрації президента наша знімальна група зустріла народного депутата України Костянтина Жеваго. За версією Forbes, він потрапляє до ста найбагатших людей в Україні.
Яка мета візиту в адміністрацію президента?
Зараз привітати з Новим роком колегу свого, який до того працював в парламенті разом зі мною.
Ага, як прізвище коли?
Ну, а навіщо це? Це ж може бути приватно.
Ви часто ходите в адміністрацію президента?
Дуже рідко. Тільки по святах.
Ну, коли останній раз були?
Ох, да місяць тому.
А чи нема тут конфлікту інтересів, що ви тут народні депутати, власник бізнесу, ходите в адміністрацію президента?
Да ні, я ж ходжу привітати людей з святами або з Новим роком, або з Різдвом.
Петра Порошенка, президента в адміністрацію?
А? Ні, ні, сьогодні ні, ні.
За даними письмової реєстрації у парламенті, народний депутат України Костянтин Жеваго відсутній вдвічі частіше, ніж присутній.
Чому ви так рідко ходите, відвідуєте парламент?
Ну, навіщо ви так кажете? Я ж не спеціаліст у всіх сферах життя, правда? Я відповідаю за ті закони і саме за ту <clears throat> позицію, підготовку тих законів, в яких я є спеціаліст.
До адміністрації президента в новорічний період не ходять з порожніми руками. Це кошик подарунків від неназваного підприємця.
Частного предпринимателя.
Да, а яке його прізвище?
Какая вам разница?
Ці пакунки від інших шанувальників. Тут принесли косметику.
Від свого начальства? Від кого?
А хто у вас начальство?
Начальство? Ну, <laughs> я не можу розповсюджувати своє начальство.
Ну, яка компанія, назва компанії?
Компанія? Ну, косметикою займається компанія.
Да. Як...
Просто передати, я не знаю, спуститься люди.
Після дев'ятої вечора двері адміністрації президента зачиняють на ключ. Але ця обставина не зупиняє цього чоловіка з пакунком.
Скажіть, ви працюєте тут? Ні. Ні. А до кого в гості? Та до гості то просто. Ви представляєте державний орган? Ні. Приватна особа.
Про практику приносити подарунки до адміністрації президента ми фільмували і раніше.
Ну, я є народний депутат.
Так. Кому подаруночки?
Які подарунки? То не подарунки.
Пакунки.
<laughs> Які пакунки?
Кому пакунки?
Я вас прошу, то сир.
Я до Турчинова.
А, з пакунком?
Ні, це подарок.
А кому?
Лая, ручка.
А кому?
Кажу, Турчинова йду.
Цього року депутат Андрій Іванчук каже, що прийшов в адміністрацію президента для законотворчої роботи.
Скажіть, яка мета вашого візиту в адміністрацію президента?
З Новим роком вас, з Різдвом Христовим.
Дякую вас теж.
Як святкував?
Яка ваша мета?
Ну, декілька зустрічей.
А з ким ви зустрічаєтесь? З президентом?
Чи з головою адміністрації? На яку тему? Про що будете говорити?
Про законодавство.
Відвідав адміністрацію Петра Порошенка і Михайло Бродський, колишній голова Держкомпідприємництва за часів президента Януковича. Каже, зайшов з питань баскетболу.
У мене тільки одна є мета – баскетбол.
Рік тому схеми теж зустріли Михайла Бродського на Банковій.
Яка мета вашого візиту? Так пізно в адміністрацію президента.
Куди? По справам я президент Федерації баскетболу України.
Кількох осіб нам не вдалося розпізнати. Ось цей чоловік на Банковій, помітивши камеру, накинув капюшона на голову та різко змінив напрямок руху.
Журналіст, яка мета вашого візиту?
Інші взагалі ніяк не реагували на запитання.
Радіо Свобода. Ми надіслали листа на ім'я голови адміністрації президента і перерахували усіх відвідувачів, про яких згадали в нашому сюжеті, з проханням прокоментувати, навіщо вони приходили на Банкову та з ким мали зустріч. Відповідь була така.
Відомості про відвідувачів адміністрації президента України містять персональні дані, які віднесені до інформації з обмеженим доступом. Відповідно до закону України про доступ до публічної інформації, розпорядники інформації, які володіють інформацією про особу, зобов'язані, зокрема, надавати її безперешкодно на вимогу осіб, яких вона стосується, а також вживати заходів щодо унеможливлення несанкціонованого доступу до неї інших осіб.
Попри те, що Україна парламентсько-президентська республіка, де головні рішення мають ухвалюватися у Верховній Раді та в уряді, реальний центр впливу залишається за президентом України та його адміністрацією. Саме сюди ходять створювати закони. Адміністрацію президента не публічно відвідують судді, прокурори, через що з'являються сумніви у їхній незалежності. Також серед відвідувачів Банкової особи з неоднозначною репутацією, що кидає тінь на президента України, який прийшов до влади після Революції Гідності.